Ось, друзі, яку роботу маю робити плужком аля бомет. Я показував в попередньому відео, що буду пилити цю польову доску. Ось каблучок, спилив рівненько все. Ось. Це виходить такий клинок прийшлось зняти. І це з каблучка. Таку лезвію, це було лишнє. Підняв максимально високо. Тут зробив болгарку виїмку, щоб можна було закрутити гаєчку, щоб воно не тормозило. Зараз поставимо на місце. Ось такий варіант. Тому що дуже тормозить при оранці і лишнє навантаження на тракторець, лишній розход палива. Дякую, що дивитесь. Ставимо лайки, пишіть коментарі. Аля бомет, це ваша робота мала бути. Ви це мали зробити сразу, щоб було добре. А так я маю тут ще пару годин потратити, щоб цей плуг колись поїхав правильно. Але він поїде.